Чи задумувались ви коли-небудь, які таємниці ховаються за посмішками та ввічливими словами людей, яких ми зустрічаємо щодня? Усі ми бачимо, як хтось гарно говорить, жартує, здається щирим, але іноді внутрішній голос шепоче: щось тут не так. У світі, де зовнішнє враження часто важить більше, ніж правда, люди легко надягають маски. Але чи можна зазирнути за ці маски? Сьогодні я розповім вам про два простих принципи, які допоможуть розгледіти справжню суть людини. Не потрібні ні диплом психолога, ні книжки з філософії, лише уважність до деталей, які багато хто пропускає повз очі. Ці знання змінять ваш погляд на людей і, можливо, навіть на себе. Перший принцип – як людина ставиться до тих, хто не може їй віддячити. Хочете зрозуміти, хто перед вами? Не слухайте, що вона говорить про себе на людях, а подивіться, як поводиться з тими, від кого нічого не отримає взамен. Уявіть собі типову ситуацію. Ви в кав'ярні, офіціантка, замучена заказами, випадково приносить не ту каву. Один клієнт може зірватись: «Що це таке? Ви що, не слухаєте?» І влаштувати сцену. А інший спокійно скаже: «Нічого страшного, давайте виправимо». Хто з них хто насправді? Той, хто кричить, можливо, просто звик доводити свою важливість, а той, хто терплячий, показує силу, яка не потребує глядачів. У нас в Україні ми цінуємо людяність. Пам'ятаєте, як наші бабусі завжди казали: «Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе». Це не просто слова. Як людина говорить із кур'єром, який запізнився через дощ? Чи подякує продавчині в магазині, навіть якщо та не посміхається? Чи допоможе сусідці-пенсіонерці донести сумку, коли ніхто не бачить? Ось ці дрібниці, як рентген, вони показують, що всередині. Бо справжня доброта не кричить про себе, вона тихо робить свою справу. Стоїки, ці мудреці з давнини казали: характер – це те, що ти робиш, коли ніхто не дивиться. Марк Аврелій, римський імператор і філософ, писав, що справжня цінність людини у її вчинках, а не в статусі чи багатстві. І це не про гучні подвиги, а про буденні моменти. Якщо хтось грубить таксисту чи ігнорує «дякую», це не просто поганий настрій, це сигнал. Людина, яка поважає інших, навіть коли їй це невигідно, має внутрішній стрижень. А та, що принижує слабших, часто сама почувається невпевнено.
Другий принцип – як людина тримає своє слово. У нас в Україні обіцянка – це не просто слова, це справа честі. Пам'ятаєте, як у селі казали «дав слово – тримай»? Це про довіру. Людина, яка обіцяє і робить, навіть якщо це складно, показує, що вона цінує себе й інших. Наприклад, уявіть, друг обіцяє допомогти вам із переїздом. Настає день, але в нього з'являються справи. Один скаже «Вибач, не вийде, форс-мажор», і пояснить усе чесно, а інший просто вимкне телефон і зникне. Хто з них надійніший? Стоїки вчили, що виконувати обіцянки – це не просто обов'язок, це спосіб будувати свій характер. Сенека, ще один філософ, казав: «Не говори, що ти чесний, доведи це». Кожне виконане слово – це цеглинка в фундаменті вашої репутації. А кожна зламана обіцянка – це тріщина в тому, як ви бачите себе. Уявіть, ви пообіцяли собі щодня гуляти півгодини, щоб відпочити від роботи. Якщо ви це робите, відчуваєте гордість. А якщо постійно відкладаєте, з'являється відчуття, що ви себе підводите. У нас, українців, є приказка «сказав – зробив». Але буває, що обіцянка не виконується через обставини. І тут важливо, як людина реагує. Наприклад, керівник обіцяє команді премію за гарну роботу, але бюджет не затвердили. Один визнає: «Я намагався, але не вийшло, давайте шукати інший шлях». А інший скаже: «То не моя вина, що ви хотіли?» Перший поважає людей, другий ховається за відмовками. Стоїки вважали, що чесність у помилках – це сила, а не слабкість. Чому це важливо для нас? Бо в житті ми щодня обираємо, з ким ділити свій час. Уявіть, якби ви могли бачити людей наскрізь. Хто поважає інших, хто тримає слово, а хто лише грає роль. Ці два принципи як компас. Вони допомагають не тільки розібратись в інших, а й подивитись на себе. Як часто ми самі грубимо втомленій касирці в супермаркеті, чи завжди виконуємо те, що обіцяли близьким? Марк Аврелій казав: «Не сперечайся, яким має бути хороша людина, стань нею». Це виклик для кожного з нас. Уявіть собі Україну, де всі ставляться один до одного з повагою і тримають слово. Звучить як мрія, правда? Але це починається з нас самих. Сказати «дякую» водію маршрутки, допомогти колезі, навіть якщо це не ваша робота, чи виконати обіцянку дану дитині – це не просто вчинки, це наш характер у дії. Стоїки вірили, що справжня сила у самоконтролі і доброті, яка не чекає нагороди.
Тож наступного разу, коли будете пити каву чи їхати в метро, придивіться до людей. Як вони поводяться з тими, хто неважливий? Чи тримають вони свої слова? І запитайте себе, а як дію я? Ці маленькі моменти – ключ до розуміння людської природи. Поділіться в коментарях, що ви помітили в собі чи інших. Можливо, ці принципи змінять ваш погляд на світ так само, як змінили мій.